Всім привіт, це їжа файного міста. Юрко Кулик, Зиновійович.
Андрій Турко, Зинович Михайлович. Чому ми так говоримо? Ми зараз знаходимося в медіастудії Галицького коледжу. Ми тут викладаємо. Андрій викладає англійську мову, я викладаю операторське мистецтво і монтаж. І що? Сьогодні ми покажемо, як в другому корпусі працює громадська організація «Їжачки» і що вони готують їсти.
Юрій Михайлович, Андрій Зинович. Ну,
Ну ви ж нам обіцяли, що будемо ми.
ну будь ласка.
Юра, і що?
Ну, сказали, то сказали.
Всім знову привіт і знову їжа файного міста. Сьогодні з вами Діана.
Та Аня.
Так, і ми в кухні лабораторії Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола. От, і ми зараз підходимо до пані Олі. Вона, секундочку піддивлюся, вона співзасновник об'єднання волонтерів «Шалених їжачків». Е, вітаємо пані Олю.
Вітання.
Е, так, і ми хочемо дізнатися, для кого ви це все робите. От, чуть-чуть розкажіть нам для, і для наших глядачів, щоб ми знали, для чого це все.
Вітання вам. Раді вітати на нашій волонтерській кухні. Завдяки, власне, співпраці з Галицьким коледжем маємо таку можливість готувати на професійній кухні з професійним обладнанням і тішити наших військових у лікарнях, які знаходяться на лікуванні і реабілітації міста Тернополя. Готуємо ми смачні страви. Тут, власне, дівчата зараз займаються виробництвом, це сосиски в тісті, там є зрази, підливка з грибочків, картопля печена, буде сьогодні салатик в меню і будуть випічка солодка, а також дещо з цукерків і дещо, скажімо так, з купленого товару, бо хочеться всього і побільше хлопцям. Дякуємо усім, хто долучається донатами, продуктами. Це до цього процесу залучена практично вся область, а інколи і вся Україна. Дякуємо безпосередньо Євроводі, яка забезпечує, долучилась до нашої ініціативи і забезпечує хлопців на постійній основі свіжою, чистою водою, доброю водою, скажімо так. І раді вітати. Нас сьогодні небагацько, але хлопців сьогодні дуже багато, але ми маємо надію, що ми справимося і порадуємо сьогодні хлопців смакотою.
Да, ще таке питаннячко невеличке. Як ви взагалі, чи ви фасуєте, чи, можливо, ця ціла партія відправляється на фронт? Так?
Так, я хочу вас привести до, тут є, скажімо так, невеличка кількість, для прикладу, розфасовується Со- Сольона їжа з підливкою, з різним.
Так?
Тут солодка їжа, а також фрукти і овочі в окремих контейнерах. Це все е, пакується в окремі контейнери, щоб воно не втрачало свої товарної, скажімо так, якості, вигляду. І е, крім того, ми ще е, маємо фрукти, ягоди, е, овочі.
О, це дуже класно. Можете вам показати всі процеси, щоб ми з середини побачили, як працює шалений їжачок?
Так, сьогодні ми підготували вже, значить, е, готові е, заготівки. Дівчата от займаються зараз е, жаренням зраз, е, підливочкою з грибочків. Е, Картопля вариться, потім вона запікається з сиром та зеленню. Е, Тут, власне, у нас є випічка домашня смачна. Є там магазинна деяка випічка, тут дівчатка займаються випічкою сосисками в тісті. І на етапі тільки по стартовому салат. Власне, сьогодні у нас звичайний класичний е, салат Дністер.
Угу. О, це дуже класно. Знаєте, хочу сказати, що в шаленому їжачку дійсно жарко. Тут, тут дуже-дуже та, спекотно, все швидко готується, всі бігають, як ви, як бджілки.
От.
Так, ще таке невеличке запитання, я просто ще їх чуть-чуть на ходу формулюю. От, е, е, зазвичай скільки у вас волонтерів працює на цій кухні?
Угу.
І ще розкажіть, е, е, ну, поки що про волонтерів, скільки у вас тут волонтерів зазвичай?
Переважно у нас була велика команда, але в кожного свої, свої ситуації долучаються е, інші волонтери, але в основному більша кількість це матері, що виховують дітей з інвалідністю, а також у нас є свої постійно діючі е, волонтери, які вже в темі, вже знають, що вони мають робити, приходять підготовлені до свого процесу.
Угу.
Е, Крім того, ми готуємо переважно це у кількості сто-сто з чимось хлопців на різні лікарні міста. Також ми готуємо горішки з медом. Зараз взялися за пасту Амосова і батончики енергетичні, тільки ще в процесі накопичення продуктів, оскільки хочемо передати по максимуму більше, забезпечити вітамінним зарядом осінь, період, скажімо так, вірусних простудних захворювань, хочемо допомогти хлопцям на фронті таким вітамінним зарядом від їжачків.
Угу. Ну так. О, це дуже круто. Ну і ми маємо вам нагадати, що потрібно донатити на З С У, потрібно бути активним, бути активним, допомагати нашим воїнам здобувати перемогу. І ще таке питання, чи, чи можливо до вас долучитися, якщо б хтось хотів, і як з вами зв'язатися для того, щоб знати, коли приходити, коли допомагати, чи продуктами?
Так.
Ну, розкажіть чуть-чуть детальніше, щоб.
Я думаю, що е, може долучитися кожен бажаючий, навіть невеличка праця для нас це є спільна праця, тобто кожен процес важливий. Е, можна долучитися, знайшовши нас у соцмережах, Шалені їжаки, вітаємо. Е, можна написати, там вказаний контактний номер, тобто вітаємо завжди новим людям. Е, раді, як кажуть, співпраці з різними волонтерськими організаціями, благодійними фондами, з нашими, скажімо так, чиновниками, підприємцями, тому що тільки разом ми можемо багато всього зробити. І там також буде закріплена внизу карта
О, так. Тому доєднуйтеся, ставайтеся шаленими їжаками і разом до перемоги.
Для донатів.
Все буде Україна.
Це Тетяна. Вона бере участь у волонтерстві з самого початку працювання організації. Е, Отож, скільки існує організація?
А організація існує вже рік, навіть більше року. Ем, Ми об'єдналися в одну цільну команду, нероздільну, саму найкращу команду. І ми готуємо смаколики для наших соколиків.
А що вас мотивує готувати?
Наші хлопці, їхня сила, воля, їхня мужність. Ми не можемо стояти осторонь, тому ми їх хоч таким чином підтримуємо.
А наскільки часто ви збираєтесь та скільки приблизно часу займає процес?
Ми збираємося кожного вівторка, тобто один раз в тиждень. Процес займає цілий день з дев'ятої вечора і до дев'ятої вечора, якщо можна так загально сказати.
А, всі кажуть, що готують з любов'ю, а ми знаємо напевно. Чому?
З любов'ю в мене є доказ. Дивіться. Дивіться, ми готуємо з любов'ю. Навіть картопелька в нас з любов'ю.
Ну, все, ми будемо завершувати.
Дівчата, а кава?
Ну, добре.
І солодке.
Ні-ні, це для хлопців і для Юрія Шкільняка. Ми завершуємо. Всюди добре, а в Тернополі, Україні смачно!
Ви не повірите, але Краматорський прикордонний загін став е, просто кінозірками. Нас знімають в кіно, е, на відео. І зараз ми знімаємо також відео подяку для шалених їжачків, для нашої Гілярівни, е, нашої волонтерки, для Юрки Кулика і їжі файного міста. одинадцятий прикордонний загін каже вам дякуємо за ці смаколики, за грілочки і за протеїнові батончики.